Почути кожну громаду та врахувати її пропозиції щодо конкретних кроків на шляху децентралізації влади та реформи місцевого самоврядування. Мета розширеної наради, яка відбулася у п'ятницю в стінах головної адміністративної будівлі області. Учасники – керівники області, районів, сільські, селищні та міські голови.
Це правильно.
Насамперед голова Івано-Франківської обласної держадміністрації Андрій Троценко ознайомив учасників засідання із змінами, які пропонує уряд України.
Децентралізація – це розширення можливостей збільшення ресурсів. Пропонується трирівнева система адміністративно-територіальної громади будуть, так як колись їхали в Київ, будуть їхати до...
Але потрібно, щоб вони були підтримані громадами.
Якщо в черговий раз, вже втретє, буде написана адміністративна реформа у столичних кабінетах, то ви знаєте, що вона не прижиється. Як не прижилася реформа, яку робив Роман Петрович Безсмертний, як не прижилися інші спроби, які ще були такі півтора чи дві, які були, і всі вони десь доходили до рівня районного, до рівня сільського, селищного, міського, і на тому рівні вони ставали недієвими, нежиттєвими, по суті справи. І тому думаю, що якщо цей підхід, який є зараз, чим він мені подобається, тим, що хочуть зачепити до обговорення цієї реформи, запросити до обговорення цієї реформи, власне, тих професіоналів, практиків, які це місцеве самоврядування відчувають на своїй шкірі кожен день.
Буде другим потужним механізмом, який буде стимулювати розвиток економіки в нашій державі.
Якщо коротко про зміни, то це створення районних та обласних виконкомів, тобто громада сама бере на себе відповідальність за функціонування та розвиток краю.
Постійно, беріть, будь ласка. Інші пропонують комунікації, інші кажуть, ще якісь, чи все-таки наші пропозиції, вони будуть такі життєдатні.
А ще 70% фінансів залишається на місці, тільки 30% відправляється у центр.
Зокрема, перший блок – це є збільшення частки власних доходів другого.
Оскільки наша область дотаційна, то тут потрібно буде добре попрацювати над залученням інвестицій та над розвитком бізнесу для наповнення бюджету.
Нами було запропоновано залишити на місцях в межах 70%, так як такі
На гроші з центру уже не варто буде очікувати.
Якщо не зайдуть інвестиції, ми з вами не будемо мати чим наповнити наші бюджети. І в такому випадку, ну, жалітися можемо тільки самі на себе, розумієте? Тому оце, якщо хочете, виживання, це буде другим механізмом виживання областей, конкуренція областей між собою, це буде другим потужним механізмом, який буде стимулювати розвиток економіки в нашій державі. Тому що процес буде приблизно такий, як у поляків. Ви знаєте, що воєводства в Польщі конкурують між собою за ті чи інші інвестиції.
соціальних стандартів.
До запропонованих змін є чимало зауважень, висловлювали їх як керівники області, так і присутні на засіданні сільські та селищні голови.
Третій блок, який стосується
Але попри складнощі, спираючись на європейський досвід, потрібно врешті зламати ще радянську систему і рухатися вперед.
Інспектор по благоустрою. Я навіть уявляю, який повинен бути виконком міста. То
Галицький район, сільський голова села Жолибор.
З цим погоджувалися усі присутні на засіданні посадовці.
В основному